Майже 65 мільйонів витратили з бюджету на житло для депутатів у Києві. Журналісти «Чесно» виявили, що бюджетним коштом оплачували житло депутатам-мільйонерам та навіть депутатам з підозрами у держзраді. Що про це думають кияни? Давайте запитаємо.
Да, знала.
Ага, що думаєте з цього приводу?
Безобразие.
Угу. А ось можете обґрунтувати, чому безобразія?
Потому что они и так много получают, могут за себя сами платить.
Угу. Чи потрібно продовжувати оплачувати житло?
Нет, не потрібно.
Що я можу думати? То є злочин. Вони себе можуть самі забезпечити, а сьогодні потрібно зробити все для фронту, а тоді будемо забезпечувати.
Ну, буває таке, що чоловіка відправляють у відрядження, і там йому можуть сплачувати житло.
Угу.
Якщо він з Києва, то напевно це трохи дивно. Ну, должна денежка водиться на съемную <laughs> квартиру. Якщо в них є необхідна там нормальна зарплатня, то ні, вони мають самі собі забезпечувати житло, як всі люди.
В них власть, вони все можуть, а ми що? Ми прості люди.
Угу.
Нам тяжело, нам важко. <clears throat> Живемо на зарплату від зарплати, а в них зарплати хороші, так що ми можемо сказати?
Ага, підкажіть, будь ласка, чи потрібно продовжувати оплачувати депутатам бюджетним коштом житло?
Я вважаю, що ні.
Чому?
Ну, вони і так жирують.
Угу.
Дуже багато живуть, жирують, люди прості страдають.
Не хочеться погані слова казати, але вони цього не заробили.
Угу.
Люди платять за свої кошти, а вони за бюджетні живуть і живуть шикарно.
Угу. А куди б ви направили б ці кошти, які витратили на забезпечення житла?
В даний час на війну, на дрони, на каби, на все.
Угу.
Відчуття того, що нас постійно обманюють, це по-перше. Ну і по-друге, таке запитання, чому зараз чоловіки, ну, не бажають іти воювати. Оце, мабуть, продовження буде цієї розмови.
Угу.
Винуваті, мабуть, ті, хто за наш кошт собі винаймають квартири у місті Києві.
Куди б ви направили кошти?
Ну, звісно, на ЗСУ, звісно. Звісно, на те, щоб дійсно хочеться миру, дійсно, хочеться миру, хочеться, щоб була вже ця перемога.
Чи потрібно продовжувати депутатам оплачувати бюджетним коштом житло?
Ну, тут складне питання. Залежно від того, яка у них зарплата. Якщо зарплати вистачає на оплату житла, то, напевно, ні. А якщо не вистачає, якщо у них офіційна зарплата там 3 тисячі гривень, то, звичайно, що потрібно. Ну, тут
У депутатів 3 тисячі гривень.
я не знаю, які у них зарплати. Якби знала, то я б, напевно, вам точно сказала.
Ну і, зокрема, оплачували житло депутатам, у яких є саме підозра у держзраді. Як ви до цього ставитесь?
Ну, негативно, звичайно, так як і всі.
Думаю, що так не треба робити.
Угу.
Вони забезпечені люди і так не роблять. В ЗСУ хлопцям треба допомогти.
А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть у коментарях під цим відео.